Але тільки-но навантажений усяким скарбом корабель вийшов у відкрите море, як здійнялася сильна буря. Корабель кидало, як горіхову шкаралупку. Зламалося кермо, порвалися вітрила й снасті. Мешканці Ялти стояли на березі й дивилися на море та спостерігали, як доля карала тих, хто наживався на сльозах та стражданнях. Буря була такою сильною, що допомогти приреченим потонути ніхто не міг, навіть якби й захотів. Корабель винесло до Ореанди. Тут він розбився, і його уламки море викинуло на берег. Зла Ходжава, її чоловік та син каменем пішли на дно під вагою зашитих у їхньому одязі золотих монет. Прибігли люди в Ореанду і побачили всі, що піщаний берег усіяний золотими та срібними речами. «Дивіться, увесь пляж золотий!» – кричали діти, а дорослі збирали багатства і ділили їх між собою. З того часу берег біля Ореанди стали називати Золотим пляжем. Говорять, що навіть тепер, під час великих бур, хвилі Чорного моря викидають на цей пляж подрібнене золото. Воно світиться і переливається сонячними відблисками серед дрібної гальки.